Саме улюблене питання моїх хейтерів. А коли ти ті панелі відіб'єш? Питають вони. <laughs> Ну, взагалі, я їх відбив, мабуть. Дивіться, коли я канал почав вести, в мене панелі стояли вже з півроку. Відбив я їх місяця за два, тому що я міг працювати тоді, а мені працювати за комп'ютером — це як така можливість гроші заробляти. Тому відбив давно, а зараз я хочу цю корову, як то кажуть, подоїти ще разочок добре. Для цього мені знадобиться кілька панелей. Зараз ми забутимо гібридний інвертор за три тисячі гривень з гамна й палок з режимом підмісу, коротше. Але без чистого синуса. Ну, в цьому відео я тільки покажу свою задумку, що, що буде складатися і що, що буде робити. А вже в наступному відео перейдемо до практики. Частина контенту вже, що стосується софта, алгоритмів і так далі, буде доступна для спонсорів каналу по платній підписці, а частина взагалі буде недоступна, тому що ви бачите кучу всякого в інтернеті, типа товарний бізнес, книжки на Амазоні, ще там всяке, мільйон способів заробити тисячу двісті. Ну запам'ятайте одну річ, якщо людина знає дійсні способи, як швидко зароблять бабло, вона їх буде оберігати, як кощей злато своє. Я свої самі топовські ніші на стоках не здам нікому. Тільки кум їх знає, тому що половину з них він придумав <laughs> тих нішів. А деякими я готовий поділитися. Вже остаточно я зможу поділитися своїми топовськими нішами на стоках, коли в мене залетить оця тема. Тому що тут стеля набагато вища, і коли ти цей поїзд розігнав, він їде сам. Коротше, погнали. Це мій комп основний, за яким я працюю, стрімлю. А там воно вінти, це ті, що не влізли в системник. Ще там у системнику трохи є, ще там на полці трохи лежить. А це, коротше, цей системник, на якому я пробував цю всю двіжуху підрубати, но він тортлить трохи, бо тут камінь старий. Тим, хто вирішив потільтувати з того приводу, що я хочу заробляти бабло, я тако скажу. Друзі, хай вас не коробе, ви вчіться, тому що я знаю, що є такі люди, які тільтують. Ай-яй-яй, ти був такий хороший, чесний блогер, а тут дивись, бабла захотів, понімаєш? Блогер хоче їсти, йому треба штани, є діти і є Збройні Сили України, які ніколи не відмовляться від донатика, адже в пакетизованих скрипців, як і в будь-який корисний проект, треба вкладати бабосики. Тож, хто трошки тільтує, друзі, дивіться і вчіться. Що я планую зробити цей гібридник, безперебойник, двадцятичотирьохвольтовий, у нього тисяча п'ятсот ват вольтампер. Трошки я в цих вольтамперах ще погано шару, так що забагато базарити не буду. Но з тою задачею, яка перед ним буде стояти, він впорається. Оця штука буде перемикати між акумулятором електромережею, і оця штука буде робити це безшовно, дуже швидко. Оце його єдине завдання. З сонечка в нас буде качати з панелей ось цей контролер. Таке я, мабуть, використаю дві панельки, тому що три це буде забагато. У мене немає стільки м, акумуляторів, щоб три панельки туди підрубити. Що б робити, коли ніч? Звісно, акумуляторів в мене буде небагато. Тут буде стояти три кислячки. Я їх заміряв. Дивіться, тут у мене виходить тисяча двісті, один і два кіловата. Тут у нас п'ятсот двадцять шість ватт годин, тут у нас сімсот дванадцять ватт годин. В сумі виходить у нас два і чотири кіловата, тут кіловат двісті і там разом кіловат кіловат двісті. Це з моєї кисляшної сески. Це не мої додумки, що в них така ємність є. Я їх реально перевірив аторчем. Весною в цього десь була вісімдесят п'ять відсотків ємність акумулятора, але я його позичив одній добрій людині. Він в тої доброї людини простояв кілька місяців, розряджений до одинадцяти і вісім вольт. Мені його всрали нафіг. І це такий досвід, друзі, що ніколи нікому не позичайте те, що вам не шкода викинути. Оце так позичив, виручив людину, мені приперли і зробили з хорошого акумулятора просто сміття. Ну, суть не про те, мова не в тому йде. З цим зрозуміло, це в нас керує сонечком, це в нас перемикається. А як нам підрубати живлення від мережі, щоб воно працювало не постійно, тому що не буде працювати від сонця, він буде працювати тільки від мережі, він на сонце взагалі не буде перемикатись. А ми мережу на нього подаємо, на цей інвертор, через отаку маленьку платку. Вона там щось коштує пару гривень, на каналі є огляди на цю платку. Що вона вміє? При досягненні якоїсь певної величини вольтажу вона вміє вмикати або вимикати. Ось чотири клеми, це самий собі звичайнісінький вимикач. Вона вміє на двісті двадцять вольт, він працює спокійно, вона вміє вмикати і вимикати світло. Тут дві клеми до неї підведені, вони для моніторингу напруги на акумуляторі, і дві клеми під'єднані, які вона може розривати. Тобто, що виходить? Коли в нас акумулятор розряджається, наприклад, до дванадцяти і п'яти вольт, під навантаженням до дванадцяти і п'яти вольт, оця клемка подає двісті двадцять на наш безперебійник. Вона подала двісті двадцять на безперебійник, двісті двадцять пішло сюди, він перестає гамати з акумуляторів і починає гамати з розетки. Таких плат буде стояти дві. Коли напруга на акумуляторі просідає, скажімо, до дванадцяти і три вольта під навантаженням, інша платка теж вмикається і подає заряд на акумулятор. Це на той випадок, якщо ніч, не стало світла, наприклад, він буде працювати, цей безперебойничок, поки не здохне повністю акумулятор, а коли акумулятор повністю здохне, підрубиться безперебойник. Коротше, буде дві таких плати. Безперебойник, якщо все сильно просіло, блекаути там п'яте-десяте, зима, все сильно просіло, швидко підзарядитись, безперебойник буде підрубати оту зарядку. Балансир поставлю, отакий в мене є якраз балансир, по ВРМР поставлю цей балансир. І тепер дивіться по грошах, що коштує. Оцього я купив за сімсот п'ятдесят гривень, цього, здається, коштує дві тисячі триста, це все, грубо кажучи, три тисячі все разом. Оцього коштує щось сто гривень. Зарядку для акумуляторів можна теж за якусь тисячу. Коротше, вся ця історія буде коштувати тисяч п'ять. Я вам категорично не раджу таке купувати. Краще купіть, якщо у вас є п'ять тисяч, готовий гібридний дванадцятивольтовий маленький інвертор і не морочте собі нічого. Мені просто в кайф поекспериментувати. Тепер по залізі. Є в мене отакий окомп, я сюди купив новенький Chieftec Polaris Gold, бла-бла-бла. За що я люблю Chieftec? За те, що це модульні блоки живлення. В них тут все модульне підключення, бачите. Але, мабуть, Chieftec вже всралися, чесне слово, тому що раніше в них йшли в такій опльотці кабеля, блок, бляха, трохи ваги в ньому було. То Сільвер, коли даже береш, він щось трохи важить, а це геть на дотошнометр встидно кидати.
І дивіться, які вони зараз шлейфи тут поробили, совєтські. Це просто капець, якесь позорище вже. Тож, якщо ви знаєте, що там новеньке на ринку домінує, так, щоб було і недорого, і якісно, напишіть в коментах по цих блоках. Що це за машинка? Тут стоїть камінь, там ось водичка така стоїть недорога, там ось стоїть камінь еф ікс вісімдесят три два нуль ей ем ді-шний. Що про цей камінь можна сказати? Ну, можна буржуйку поставити. Роботи він робить небагато, но жре будь здоров. Пишуть, що до двохсот ват гамає, чи скільки, не помню, ну прожора капець. Ще плюс оцього відяха восьмигігова. Оце колись топчик був. Я пам'ятаю Sapphire Radeon ар ікс п'ятсот вісімдесят восьмигігова, я її коли купив, я був просто на сьомому небі від щастя. Це, мабуть, рік десь був дев'ятнадцятий, може. І що з цим всім можна зробити? Можна і просто викинути це все добро. Цю відяху, може, по трейдину здам. Що я вирішив з цим всім зробити? Я вирішив трошки вкласти бабла. Ось мені прийшло відправлення з Телемарта. Зараз відкриємо, подивимося. До речі, це поки що не реклама, а хотіло б це, щоб це було рекламою, тому що магазин Телемарт дійсно хороший. Першу свою покупку я в них зробив році едак, та, мабуть, десь в вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому, вже не пам'ятаю. Ціни в них значно приємніші, ніж на розетках. Якщо такий блок живлення на Телемарті і в розетці, різниця була в тисячу гривень. І Телемарт мені безкоштовну доставку зробив. І я вважаю, що це дуже круто. І що мені тут прийшло, дивимося. Прийшло трохи картонки. Прийшов отакий його от беушний процик. Це в нас ай п'ять дванадцять чотириста під сокет тисяча сімсот. Це, я так поняв, вони щоб не гуляли, поклало. Так, ще десь оперативка має бути. Материночка отака прийшла. А, ось і, ось і оперативочка моя, шістнадцять гіг плашка оперативки. І прийшла отака го материночка, сокет тисяча сімсот. Зараз ми її дістанемо звідси. Це ще й міні ей ті екс. Я люблю такі материнки, що вона не сильно здорова. Мені сильно здорової не треба. А тачечка то запустилася. Оце буде тачечка, друзі, для вічного стріма на каналі. Він буде її крутити. Зараз я туди ще підкину яку-небудь вінду. Так, ну що ж, вінду підкинув, підрубаємо тачечку. Ага, ось у нас кнопочка тачку підрубити. Оце жесть просто. Чесно, я не вірю в те, що ес ес ді-шка вижила. Терабайт, мать його, куди-туди. А шнур отут поплавився. Я ще такої срані не бачив. Чесне слово, я не думав, що таке може бути в принципі. І слот трохи поплавило. Це що за напруги такі? Він що, млинка запускав? Дивимося, що з цим компом далі буде. Коротше, друзі, підведемо підсумки по цій історії. Чіфтеки, блоки живлення, нахер. Дивіться, що отам підгоріла клема. Новесенька терабайтна ес ес ді-шка, бачите, де підгоріла клема? Оце вам ці всраті чіфтеки. Викиньте, якщо у вас є чіфтеки, не дивіться, де впаде. Це просто капець. І розплавило мені порт. Обидва порта, паралельних два порта поплавило. Дуже велике чудо, що ця материнка взагалі запустилася. Зараз ми в біос зайдемо. Зараз попробую підкинути інший блок живлення. Цей Я не знаю, на навощувач чи на що поставити. Я ще такої срані не бачив. Воно мені, походу, пробило на вильот оцю ес ес ді-шку. У мене в житті ще так ніколи нічого не горіло. Я не думаю, що вона жива, якщо в неї підгоріла і отут на SATA, і дим пішов, отак поплавило. Раз, і отак поплавило два. Ви, і ви чули, як воно сичало, бляха. Це, звісно, жесть. Я хотів зняти шортика, як я все красиво запускаю, все працює, а получив отаку от шляпу. Тож, друзі, поставив другого блока. На жаль, це теж Chieftec, новенький, Polaris. Коротше, чифтеків не беріть. Я це говно вже боюсь, чесно кажучи, підключати. Девайс, нема девайсів. Перезагружаю. ес ес ді-шка підключена, це вже інша ес ес ді-шка. Ще ось одна резервна єдина осталась робоча. Щас ще цю попробуємо. Це, звісно, маленька, але на вінду хватить. Перезагружаю ще разок і пробую в BIOS заходити. Та порти згоріли, я не знаю, тут, мабуть, один контролер на чотири порта стоїть, чи як воно взагалі робиться. Я тепер не знаю, чи в мене ці, що по P C I Express лінії будуть робити. Це, звісно, просто жесть з цими блоками. Причому він мені спалив одну чотирьох терабайтного вінта, цей всратий блок. І що виходить? Дві ес ес ді-шки вже пішло по женській лінії. Ну, підключив свою последню робочу ес ес ді-шечку. Please start. Цю баче, знаєш, порт живий. А я ще думаю, той блок стояв на іншому компові. Я підключав оцю ес ес ді-шку, не хотіла запускатися, двісті сорок гіг. От вам, друзі, будь ласка, ось. Перший дев'ятсот шістдесят гіг, Kingston ес ес ді-шечка, дві тисячі гривень. Ну це там копійки двісті сорок гіг, ну все одно шкода, бляха. І цвях програми Seagate вісім терабайт, тут даже. Три накопичувача, восьми терабайтник, я не пам'ятаю, щось тисяч десять чи що стоїть. Ну, коротше, пристойних грошей він стоїть. І ці дві, ще три тисячі гривень, нехай, там, ну, дві з половиною. триста доларів за оцього куска говна. Колись чифтеки були бомба. У мене був чифтек, блок живлення. Він мене пропрацював десять років. І потім ще мій кум з нього навощувач на пасіку зробив. У мене просто мозок відмовляється це розуміти. Як могли через цей сраний блок живлення погоріть сата провода. Як ця чудо материнка вижила, це теж просто диву даюся. Зараз ми ще раз перезапустимо і піднем, хай вінда ставиться. Це не то, що я там компа не можу зібрати, бо в мене дві лівих. Воно, пожалуйста. Зараз флешечку з віндою хлабись. Ctrl-Alt-Delete хлабись. Щас піде установщик Windows, будь ласочка. Як мінімум, чуваки, які ні бельмес в компах материнки тако на столі не вміють включати, да? Треба хоч елементарне поняття в цих компах мати. Коротше, друзі, настав вже, як то кажуть, на другий день. <laughs> Собі мамка фуриче, каже О Б С, що стрім крутиться п'ятнадцять годин уже. З бітрейтом десять мегабіт. Ось тут ми можемо помоніторити. Там у нас Вадим Вітряний каже, наш адмін, що десь відходив, назад повернувся. Стрімчанський працює. В цей проект я вже вклав, ну це скільки це в мене? двісті п'ятдесят доларів оце стоїть оцей компик. Ще щось трохи було, щось вклав. І триста доларів вже просрав. <laughs> І того загальний баланс проекта мінус триста доларів.
Да, кажуть, що всі комп'ютери працюють на димові, і якщо дим звідти вийшов, то треба його зловити і засунути назад, інакше комп'ютер не буде робити. Трошки прикро, що так сталося, але в принципі чатик я запустив, він уже працює, і слава Богу. Нормальний такий получився проект, зразу профіт мінус триста баксів. Оце я називаю, просто, я просто фору даю <laughs> тим, хто починає разом зі мною. Ой, блаженний той, хто нічого не робить, він не помиляється. Але нічого страшного. Зараз, друзі, на каналі я підрубив чатик, можете спілкуватися у своє задоволення, можете собі дивитися скрінсейвера, під нього дуже класно засинати. Як мені в голову така ідея прийшла, да я сам під такі скрінсейвери засинав, це класна тема. Тепер чи треба прикупити сюди відеокарту? Ну це треба, мабуть, місяць-два почекати, бо в мене просто нема за що. <laughs> Тому трохи почекаю і прикуплю. Що по аналітиці, по цій всій двіжусі, цим я поділюся вже зі спонсорами каналу. А так, ну, раніше я і так завжди дивився скрінсейвери, тепер буду власні робити. Прикольно, друзі, прикольно. Ладно, на цьому подякував за перегляд. Підписуйтесь, підтримуйте Збройні Сили України, а я пішов. Нарешті витягнув з коробки оцей проектор, дуже класна штука. Мабуть, не знаю, ще не відкривав. Тканина мені вже прийшла. В цьому брав, як його... Он написано. Текстиль Контакт України. Ну, прикольно, там всередині тканина Blackout. Вже завтра відкриємо, подивимося це все. А взагалі проектор класна тема. Дивіться, десь під наху сам проектор стоїть. Я не пам'ятаю, щось дві чи що тисячі розтаможка обійшлася, чи три. Ну, грубо кажучи, він стоїть як половина сучасного флагмана, але замість просто телефончика в кармані ви отримуєте вдома тупо собі домашній кінотеатр. Це вже буде в наступному відео. А я піду поплачу трохи за ес ес ді-шками. Підписуйтесь. <laughs> Ладно, не буду плакати, що вже не в раю по цьому пам'ятному. Все, до зустрічі.